Астрологічний прогноз. До 20 грудня Лукашенко не піде війною на Україну. Білорусь не піде війною на Україну. А після 20 грудня прогноз буде зроблено через 2 тижні, коли то ближче зрозуміло буде, що прогнозувати. Значить, до 20 грудня ні. Як цей прогноз получився? По-перше, Юпітер там після 20 грудня аж входить в Овін. Овін означає рухатися вперед в даному випадку, а риби в даному випадку означають невизначеність. Зараз відбувається новий лунний місяць 24-го в Стрільці. Стрілець – це знак зодіака, не пов'язаний з картою Лукашенка, там в нього немає планет. Також а полнолуние, повний місяць, відбудеться в Близнюках на Марсі. Це означає, 8 грудня це повний місяць відбудеться. Це пік війни, екстремум місного значення. Тобто війна буде в перші дні грудня нагнітатися, нагнітатися і, ну, піка досягне 8 грудня. Але цей пік до карти Лукашенко, він не має, ну, такого впливу дуже сильного. Вот. А от наступне новолуние, яке відбудеться в Козорогі, воно відбувається прямо на Марсі Лукашенка. Оце може бути активізація якогось військового потенціалу Лукашенка. То новолуние відбудеться 23 грудня. Вот, і ближче туди то буде зрозуміло, що то буде наступ з Білорусі або щось інше. Також оці планети, вони виходять в опозиції в карті Лукашенка. Тобто досі вони не в опозиції, а в опозиціях. Тобто це означає, що ближче до Нового року Лукашенко реально більш войовничий, більш якийсь такий мілітаристський карта в нього має значення. Також цікавий факт по карті Лукашенка, що чорний місяць з'єднується з Ураном в Лукашенко перші числа грудня. Це може означати якісь несподівані провокації, тобто таємних секретних сил, якісь провокації в Білорусі, теракти чи що, можливі. Може і не будуть, але можливі перше, ну, 3 грудня точний аспект, плюс-мінус 3 дні. Далі, по карті, да, що ще цікаве, що Меркурій буде ретроградний наприкінці грудня, Меркурій – управитель карти Лукашенка. І це означає, що Лукашенко не вільний, ну, ретроградна планета, вона не вільна в своїх діях, а вимушена. Тобто це означає, що наприкінці грудня Лукашенко буде діяти не то, як він хоче, а так, як він вимушений діяти, виходячи, ну, з тої ситуації, в якій він опинився. Але зараз всі планети, от в грудні, наприкінці листопада, вони у цих знаках зодіака, Стрілець, Козорог, Водолій, Риби, які стратегічні і глобальні. Це означає, що Лукашенко буде виходити не з емоційних якихось своїх бажань, чого він хоче, а думати про майбутнє. Також оцей Раху в карті Лукашенко в Козорогі, на якому будуть в грудні планети, теж означає думати про майбутнє. Якщо ми подивимося в карту України, Меркурій означає в карті України, ну, везде Меркурій означає Деву, тобто Лукашенка. Ми бачимо, що Меркурій підбирається до асцендента карти України і вийде на асцендент знову ж таки в районі 20 грудня. Це означає, що ну, Лукашенка більш актуальна тема його в Україні буде ну, після 20 грудня. І Меркурій буде ретроградити саме на асценденті України, ну, майже всю зиму там. Це означає, що от саме взимку, туди ближче до Нового року і після Нового року, в Україні з Лукашенком буде якась, ну, більша взаємодія. Ну, більше, ніж зараз. А зараз от знаки зодіака Стрілець, то і Меркурій далеко від всього, він нічого не означає. А також, якщо подивитися на карти Залужного, то ми бачимо з Меркурієм в карті Залужного конфлікт. Тобто Меркурій – це, ймовірно, Діва в районі 18 грудня. Значить, і в картах таких людей, як Григорійович Вольфович, це начальник Генштабу Білорусі, і Віктор Хренін, міністр оборони, теж на ближчий час такого, ну, ескалації немає. У Віктора Хреніна в нього Сатурн на Марсі, що означає, що несподівано він не може розкачатись, тобто дуже повільно і дуже інертно він себе відчуває найближчим часом. А у Вольфовича в нього теж, ну, в карті таке, що до 20 грудня в нього немає. Детальніше про ці карти ми поспілкуємося завтра на прямому ефірі о 20:00 по картах лідерів. Запрошую на прямий ефір і до нових зустрічей.